На новостворене робоче місце вулицями Черкас добирається ветеран Олександр Головатий. У своїй майстерні він займається друком на чашках, футболках та 3D-принтері. Каже, цією справою зацікавився у 2021 році, коли після поранення шукав справу для душі. Тоді на Донеччині у нього влучив російський снаряд.
Коли я залишився без ніг, я сразу, буквально через 2 тижні, я сразу заліз в інтернет і почав шукати, що такого, чого немає і що я можу робити руками. Все вчився за допомогою YouTube.
Через першу групу інвалідності чоловік не міг працевлаштуватися, тож, каже, вирішив започаткувати власну справу.
Я просто швидко змирився з тим, що все, ну, вони ж не виростуть уже. І все, що треба продовжувати жити. Коли я людині даю цю чашку, вона на неї дивиться, і вона з такими цими очима, що як це таке можливо, то це саме, ну, дуже якось так стає приємно.
Говорить, відкрити кіоск планував раніше, та встановлення протезів медики відкладали.
Очікував, поки заживуть іменно самі ці культи, тому що не можна було протезуватися. Потім поїхав в Харків, там із-за цього коронавірусу почалися проблеми з поставками протезів. Я дуже довго ждав. За 2 дня до війни я приїхав знов в Харків на протезування, ну і одразу прийшлося туди їхати.
4 місяці тому вперше після травми Олександр став на ноги.
Це називається времени. Тобто це обикновенне коліно, вони просто дуже сильно легенькі. А потім мені поставлять нормальні суглоби вже. Вони вже є, тут просто коли я навчуся більш-менш на цих ходити.
Поки ж пересувається на кріслі колісному, та, каже, зміни відчуває.
Перші, навірно, місяця три я з квартири взагалі не виходив, бо мені було все стидно, що на мене всі просто тако дивляться. Зараз я спокійно вже катаюся, хай дивляться, хай просто розуміють, що твориться в світі. Що війна недалеко, а війна рядом.
Все обладнання чоловік закупив самостійно. З облаштуванням приміщення допомогла громадська організація «Зірка надії». Її очільник Андрій Лихачов розповідає, в межах проєкту «Нове життя» безоплатно протезують військових та організовують їм робочі місця.
Адаптовувався швидше до суспільства, не вважав себе не таким, як всі. Ну, соціальна адаптація, що він себе чувствував, нормально розвивався.
Бачив, як створювали цей магазинчик, тож вирішив завітати на відкриття, говорить місцевий житель Юрій Романча.
Ну, така чашка вийшла.
О, красиво.
Держіть, тільки дуже сильно гаряче, за ручку беріть.
Такий бізнес повинен розвиватися, хлопці повинні знаходити себе, адаптуватися. І я думаю, що коли є робота, є, я думаю, що да, Саш, любима справа, яка подобається, то це круто.
Да, це мені дуже
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.